Отже, у мене питання щодо фізичної роботи в неділю. Моя сестричка мені всіляко забороняє працювати в неділю, пояснюючи це тим, що в будинку є дитина півтора року, я можу чимось їй зашкодити. Е, зашкодити як? Шваброю по голові чи як? В свою чергу я вперше почула таку нісенітницю, бо, як на мене, схоже на забобон. Я виправдовувала це тим, що відповідальність буде брати не дитина, а я. Проте слухала таку проповідь, що в неділю не треба не просто лежати на печі і тратити той час на відпочинок впусту, але той час дається для Бога, щоб ми приділяли час для нього, помолитись, порозмовляти з ним, більше з'єднатися у молитві. Чи я маю право виправдовувати себе на роботу, якщо не збиралась, як би це сумно не звучало, тратити наразі час для Бога? Чи є якісь висновки? Чи можна сестру заспокоїти, що вона дарма хвилюється? Так, стосовно нашкодження дитині, не знаю, чи мається на увазі справді якийсь забобон, чи що, не знаю. Натомість стосовно роботи, ну, дивлячись, яка робота. Тому що, дивіться, от готування їжі – це робота? Робота. Але можна щось приготувати заздалегідь. Ну, там, не знаю, частину якоїсь їжі, там, замаринувати, запекти. Е, зрештою, ну, це теж досить велика така тема. Е, далі, прибирання, ну, сто відсотків в неділю не пасує. Потрібно прибирати в суботу, в п'ятницю. Е, якась робота там на городі, е, якась там робота на грядці, в саду і так далі, ну, то теж є нюанси. Але з іншої сторони, от потрібно, наприклад, у когось є худоба, потрібно дати їсти, ну, сто відсотків потрібно, в неділю також потрібно. Далі, ну, от, наприклад, не знаю, щось там сталося. Як Ісус навіть, коли мав дискусію на цю тему, казав, що якщо там віл впаде в яму в неділю, в суботу ще для них було, для євреїв старозавітніх, то чи ви його не витягнете? витягнете? Ну, ось тут так само, ну, треба дивитися на ситуацію. Є такі професії, які є і в неділю. Це військові наші дорогі, за якими ми завдячуємо наше життя. В прямому сенсі цього слова. Це е, медична служба, це поліція, священники в неділю працюють і так далі, і так далі, і так далі. Список тут величезний. Але якщо можна щось не робити в неділю, то краще не робити. Полежати на печі, можливо, інколи треба і поспати. Можливо, треба щось почитати. Можливо, потрібно піти на прогулянку. Можливо, потрібно там, не знаю, там, ну, словом, якось відпочити. Неділя має відрізнятися від іншого дня. І так, якщо можна чогось не робити в неділю, то краще його не робити.